Чуєш, як гарно співає пташина? Скоро народиться день, в білих віночках над ставом калина і у віночках пісень. Небо торкнулося перше проміння, пісня злітає у світ. Пісня любові, ніжні цвітіння, щирий весняний привіт. Світиться радістю днина погожа, сонце веселе сія. Квіточка кожна на іншу не схожа, пісня своя в солов'я. І у людей на землі різна мова, кожна на лад свій звучить. А серед них і моя, світанкова, мова у небо летить. Світла моя, українська, пречиста, рідна, як небо й земля, ніжна, барвиста, свята й промениста, нею любов промовля. Слово у пісню чарівну кладеться, радістю щиро бринить. Хай до душі воно вам доторкнеться, щоб залишитись там жить.